Мені здається, що багато людей читають молитву і не до кінця розуміють її сенс. Починається вона зі слів «Отче наш».
Коли людина каже ці слова «Отче наш», розумієш, тут же не, вона каже не «Отче мій», а «Отче наш». Тобто не тільки мій, а в принципі, да, загальний батько, який всіх безумовно любить. Але якщо людина, в принципі, не стискалася в житті, що таке безумовна любов від батьків, і у неї немає духовного наставника, у неї немає священника в її церкві, такого, який же встиг їй це пояснити, то дійсно, коли вона каже «Отче наш», вона не буде настільки насичена цим сенсом, яким повинна бути насичена ця молитва. Вже вхід буде невірний. Ми всі заслужили на Творця, який нас безумовно любить всіх. Два аспекти повинні вмикатися обов'язково. Розуміння, що ми зараз приходимо душею в той блаженний, благосний простір, де нас безумовно люблять, і кожного поруч з нами також безумовно люблять. От тоді і свідомість нормально вибудовується.